Практично у кожного є своя добірка улюблених фільмів, які з перших кадрів дарують відчуття наближення Різдва та Нового року. У ній зазвичай опиняються безсмертні хіти, такі як «Один вдома» чи фільмів про Гаррі Поттера.
Number one, lose 20 pounds.
Але класика – це добре. Та інколи хочеться чогось свіженького, небанального, щоб здивувати себе або друзів. Тож у цьому відео добірка незвичайних різдвяних фільмів. Підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Приємного перегляду! Поїхали! «Вісім жінок» – це фільм, який важко описати одним реченням. Він специфічний, але у найкращому сенсі цього слова. І вражаючий, так, що після перегляду ще довго хочеться обговорювати кожну сцену. Почнемо з специфічності. По-перше, це музичний детектив. Так-так, тут співають, та ще й багато. Але не хвилюйтесь, пісні не відволікають, а навпаки, додають історії шарму та драматичного ритму. По-друге, це французьке кіно, а отже, стиль, естетика, легкість у подачі найскладніших тем і ні з чим не зрівняний європейський погляд на любов, ревнощі й людські слабкості. Тепер про вражаюче. На різдвяні свята в одному будинку збираються 8 жінок і один чоловік. Та ось біда, чоловіка вбивають буквально на початку фільму. А далі суцільний детективний карнавал. Кожна з 8 красунь приховує секрети, кожна може бути підозрюваною, і кожна в якийсь момент бере сцену на себе. І що важливо, цей фільм – це ще й парад легендарних актрис, і всі до однієї неймовірні. «Вісім жінок» – це незвичайна різдвяна історія, де багато пісень, багато інтриг і скільки краси в кадрі, що очі просто розбігаються.
Anyone trust eight women?
«Чотири кімнати» – це той випадок, коли фільм наскільки культовий, що йому майже не потрібна реклама. Якщо ви любите чорний гумор, абсурдні ситуації та історії, що розкручуються з повного хаосу, скоріш за все, ви вже бачили «Чотири кімнати». А якщо ні, у вас попереду дуже дивне і дуже веселе знайомство. Дія відбувається у готелі у новорічну ніч. У 4 різних кімнатах розгортаються 4 зовсім різні історії, зняті 4 зірковими режисерами, але їх поєднує одне – специфічний, місцями дикий гумор, якому важко знайти аналог. У центрі всього цього безладу – нічний портьє у виконанні Тіма Рота. Його герой – це людина, яка намагається чесно виконувати свою роботу. Але щоночі йому дістається нова порція божевілля. Від відьомського шабашу до небезпечних дітей, від кримінальних сюрпризів до епічної ставки. І все це в стилі, де абсурд подається з такою легкістю, що мимоволі смієшся навіть тоді, коли не впевнений, чи варто. Одразу попереджаємо, це не сімейне кіно, але для любителів нестандартного, різкого та трохи безсовісного гумору це те, що треба.
Really?
Four rooms.
Різдво на двох. Прихильники Гри престолів. Це особливо для вас. Не хвилюйтесь, ніякого кривавого весілля чи драконів тут не буде. Зато буде Емілія Кларк, і цього разу в абсолютно іншому амплуа. У фільмі вона працює ельфом у різдвяному магазинчику, ну принаймні частину часу. Адже за межами роботи її життя – це суцільний хаос, незрозумілі рішення, сумнівні пригоди і відчуття, що вона весь час не туди біжить. І ось, як у справжньому різдвяному чуді, в її житті з'являється він, чарівний, загадковий та по-святковому світлий хлопець, зустріч з яким перетворює її будні на романтичну історію з ароматом гарячого шоколаду, сніжинок і музики, що гріє краще за камін. До речі, про музику. Фільм створений під натхнення легендарним хітом Джорджа Майкла «Last Christmas». Тож поціновувачам творчості Майкла тут буде маленьке окреме свято. Саундтрек звучить практично як окрема роль. «Різдво на двох» – це ніжна, трохи казкова і дуже зимова історія про другі шанси, про кохання та про те, що інколи треба навчитись чути своє серце так само уважно, як слухаємо улюблену пісню. Кучерява Сью – це та сама добра, тепла стрічка, яку варто подивитись усім трудоголікам, що давно мріють про родинний затишок, але все ніяк не знаходять для цього часу. І все ще тихенько вірять у різдвяні дива. У центрі історії чоловік із, так би мовити, дуже гнучким робочим графіком і маленька кмітлива дівчинка з кучерявим волоссям та серцем, якому складно не співчувати. Разом вони – двійко безхатченків, які щодня борються за елементарні речі, їжу та дах над головою, та хоч якусь копійку на життя. Одного дня їхня чергова імпровізаційна афера приводить до знайомства з елегантною, впевненою в собі жінкою, справжньою леді з великої літери. І як це зазвичай буває, у фільмі Джона Г'юза за її вишуканою зовнішністю приховане величезне, щире серце. Ця зустріч змінить життя всіх трьох, бо іноді навіть найменша авантюра може стати початком справжнього дива. Маленькі жінки – це фільм, у якому Різдво не просто дата, а символ. Історія починається на Різдво і завершується теж на Різдво, немов замикаючи коло тепла, надії і родинної любові. Маленькі жінки не з легких, але саме тому такий цінний фільм. Він знятий за мотивами американської класики Луїзи Мей Олкотт і розповідає про дорослішання чотирьох сестер. У непрості часи після громадянської війни кожна з них має свої мрії, свою вдачу, свою боротьбу, і разом вони створюють сімейну історію, яка водночас дуже особиста і абсолютно універсальна.
Ми рекомендуємо найновішу екранізацію від Грети Гервіг 2019 року. Сильну, щиру та витончену. Фільм отримав 6 номінацій на Оскар. І це той випадок, коли нагороди справді говорять самі за себе. Тут чудова режисура, стильні акторські роботи, прекрасна музика та атмосфера, що затягує з перших кадрів. Це не зовсім святкове кіно в класичному розумінні. Тут більше про життя, вибір, втрати, мрії та силу родини. Але саме через свою щирість воно ідеально підходить для зимового настрою. Лишень попереджаємо, приготуйте хустинки, бо емоційні гірки гарантовані.
То хто взяв її заміж?
Щоденник Бріджит Джонс. Цей фільм уже сміливо можна назвати класикою романтичної комедії, але якщо раптом він випав з вашої пам'яті, настав час нагадати, чому щоденник Бріджит Джонс став культовим. У центрі історії Бріджит, дівчина з набором абсолютно реалістичних новорічних планів, схуднути, позбутися шкідливих звичок, стати впевненішою і, звісно, знайти того самого нормального чоловіка. План ідеальний, реалізація катастрофічно далека від ідеалу. Замість одного потенційного кавалера в її житті раптово з'являються два, і тут починається справжня романтична круговерть, у якій Бріджит намагається одночасно знайти любов, зберегти гідність і записати все це у свій відвертий, смішний, місцями навіть соромницький щоденник. Фільм легкий, яскравий і по-справжньому святковий. Той самий варіант, коли смієшся над чужими фейлами, але впізнаєш у них щось надто близьке.
Mind the step.
Новорічний корпоратив. У такій добірці просто неможливо обійтися без справжнього профільного фільму. Якщо ви працюєте в IT або хоча б раз бачили корпоратив зсередини, цей фільм влучить вам прямо в серце або в печінку, залежно від того, як минули ваші корпоративи. Події розгортаються в IT-компанії, яка перебуває не в кращій формі. Проекти не летять, грошей катастрофічно мало, атмосфера десь між панікою та повною апатією. Команда потребує нових ідей, нових людей і хоча б одного великого контракту, щоб утриматися на плаву. І от керівник філії вирішує вдатися до, м'яко кажучи, неординарного кроку – влаштувати грандіозну різдвяну вечірку, таку, щоб потенційний клієнт був у захваті, а конкуренти кусали лікті. Ідея звучить красиво, аж поки вечірка не перетворюється на повністю некерований хаос із вибухом алкоголю, шалених витівок та ситуацій, які в реальній компанії завершилися б 10 службовими розслідуваннями. Це гучна, безсоромно комедійна і максимально розслаблена стрічка для тих, хто хоче просто відключити мозок і посміятися над тим, як корпоративи не повинні виглядати, але чомусь часто саме так і виглядають.
Я думаю, він перелетіти хотів.
Клаус. В жодній новорічній добірці не можна обійтися без хорошої анімації.
Привіт, Джаспер Йоханссон, листоноша.
І якщо говорити про справжній крутяк, то це Клаус, саме той випадок.
Пане Клаус, у вас покликання.
Це той мультик, який спершу дивишся заради красивої картинки, а потім раптово розумієш, він написаний так, щоб зачепити і дітей, і дорослих, кожного по-своєму.
Ви робите неймовірні іграшки. Тож, я вважаю, якщо ви пожертвуєте старі іграшки, я доставлю їх без.
У центрі історії Джаспер, розбещений, ледачкуватий і дуже невдахуватий листоноша.
Як щодо мене?
Він син поштового магната, але, м'яко кажучи, не найкращий спадкоємець.
Що за... Ах так, якщо це я бовдур, то ти
Тож батько відправляє його у глухе, холодне і похмуре містечко під назвою Смеренсбург.
вже занадто далеко. Листоноша та той дід запудрили мізки ледь всім.
Завдання просте, лише на словах – рознести 6 тисяч листів.
Ми покажемо цим людям, що одне до.
Проблема в тому, що в цьому місті ніхто нікому не пише, бо місце поділене на два ворожуючі табори, які більше зайняті сварками, ніж спілкуваннями.
Що поробляєте? О, ні. Ой, матінко!
І саме тут Джаспер знайомиться з таємничим чоловіком, який живе у лісі та майстерно виготовляє іграшки.
Що за... Ані слова. Сидіть мовчки. Будьте добрим Поїхали!
Це Клаус. Їхнє випадкове знайомство запускає ланцюжок подій, які поступово перетворюють похмуре містечко на щось живе, тепле і майже чарівне.
Так, заждіть, дайте хвилинку. Це так весь мір?
Клаус – це красива, щемлива історія про добрі серця, про силу маленьких добрих вчинків і про те, що казка може початися де завгодно, якщо знайдеться хоч хтось, хто наважиться змінити світ навколо себе.
Нумо, обмаль часу. Діти чекають на іграшки. Якщо ми не зупинимо їх сьогодні, це ніколи не... Дулю вам мені. Вони не запряжені. Чому не запряжені? Я думав, запряжені. Я б ніколи, ніколи в житті цього не зробив, якби знав, що вони не запряжені.
Це прекрасне життя.
Клаус!
Рік 1946 може трохи злякати сучасного глядача. Чорно-біле кіно, старі манери, інший темп. Але, будь ласка, не проходьте повз. Це не просто фільм, це одний з найкращих різдвяних творів усіх часів. Класика, яка не старіє ні на день. Це прекрасне життя, має все, що ми шукаємо у новорічному кіно. Добрі вчинки, щирі емоції, дива, магію і ту саму людяність, яку так часто губимо у повсякденності. У центрі історії Джордж Бейлі, чоловік з великим серцем, який усе своє життя допомагав іншим, часто забуваючи про себе. Але коли його справи доходять до банкрутства, а над родиною нависає загроза, напередодні Різдва він опиняється у повному відчаї і навіть замислюється покінчити життям. У цей момент до нього приходить Янгол, непоказний, трохи незграбний, але дуже світлий. І він робить з Джорджем найважливіший різдвяний експеримент. Показує, яким би був би світ, якби Джордж ніколи не народився. Як виявляється, навіть найменші добрі вчинки здатні змінювати десятки людських доль. Цей фільм про гуманність, взаємопідтримку та цінність кожного життя. Стрічка, яка не просто гріє, вона нагадує, чому Різдво існує як свято добра. Це той випадок, коли після перегляду хочеться просто тихо видихнути і обійняти близьких.
Залягти на дно в Брюге. Це, мабуть, найспірніша позиція в нашій добірці. Фільм однозначно не має собі рівних, наскільки унікальний, що схожих майже не існує, окрім інших робіт самого Макдонни. І попри те, що події розгортаються на Різдво в одному з найяскравіших міст Старої Європи, якщо не світу, це надзвичайно сумна історія. Розповідати деталі сюжету тут майже неможливо, без шкоди для вражень. Краще пережити його самостійно. Що варто знати? Це фільм з глибоким чорним гумором, складними моральними виборами та непередбачуваними поворотами. Він змушує сміятися і водночас відчувати гіркоту життя, залишаючи після себе сильний емоційний відбиток. Тому маленьке попередження. Це не типовий святковий фільм, і ми цілком зрозуміємо, якщо ви не наважитеся дивитися його саме під час свят. Але якщо захочеться чогось нетипового, емоційно напруженого і справді майстерно зробленого, він вартий уваги.
Eternity spent in Bruges.
Back off, Shorty. You don't know karate.
І на цьому наша добірка добігає кінця. Сподіваємося, ви знайшли для себе щось нове, чи то теплу сімейну історію, чи то щось більш сміливе і незвичайне. Різдво та Новий рік – час маленьких чудес, і іноді найкраще диво – це просто сісти з чашкою какао, включити фільм і відчути магію свят.
Справді. Тоді до вечора.
Тож беріть свої улюблені пледи, хустинку для сліз, радості чи сміху і поринайте у кіно. Обов'язково залишайте коментар, який фільм ви точно переглянете цього року, і не забувайте ділитися своєю різдвяною магією з друзями.
Поїхали! Одну хвилинку.
Ей, Санта, відірвемося?